Всім добрий день. Сьогодні хочу вас проагітувати за посадку однієї рослини, яка, ну, я вам хочу сказати, одна з найулюбленіших наших рослин. Це просто краса, смак і аромат. Воно просто, ця рослина, ми двома хвилями її садимо, і вона в мене і росте на городі, вона росте в мене на балконі ціле літо до самої осені, і навіть я на роботу висаджую її, і це. Це, ну, тут вже видно, це базилік. Базилік. Хто, може хтось і садить базилік, це не є якийсь великий такий цей секрет там, чи щось якась це. Просто хто ще не садив там, чи хоче попробувати, посадіть. Ви не пожалієте. Це рослина не є складна в вирощуванні, і вона приносить просто стільки користі всякої, що, ну, просто must have, що кожен, ну, якщо кожен, хто має можливість, можна посадити. Розкажу, де ми садимо, як садимо, коротенько зараз швиденько розкажу. Так, значить, перше розкажу, які сорти ми садимо. Я люблю посадити різні сорти, люблю, щоб в мене були різні, я їх різно мішаю і висаджую в помідорах. І люблю, щоб різні були і фіолетові, і зелені, і там брунатні, і різні кольори, щоб був, і щоб був різний базилік. Так, буду розказувати по порядку. Так. І зразу буду казати, який мій найулюбленіший базилік. Так, оце коричний базилік. Дуже має гарні такі прожилки і цвіт такий, знаєте, отут навіть, от якщо камера передасть, то цвіт має такий специфічний, дуже такий і дуже ароматний базилік. Так, поїхали далі. Так, фіолетовий базилік. От такий. У мене навіть два види. Отакий фіолетовий. То різні фірми, по-різному сфоткали, може десь ще обробили на фотошопі. От, Сімена України трошки він інший. Ну, він гарний, дуже на городі. Такі темні листя, дуже красивий. Так, лимонний базилік. Ну, цей лимонний базилік, ну це такий запах, як його розтерти, ну це прям, ну не лимон прям, знаєте, але дуже такий специфічний запах. Хто таке любить, там собі десь хтось до коктейлів кидає, чи до чаю, чи так їсть, чи до салатів. Це гарний. Так.
Так, красний рубін. Красний, кажу, червоний рубін. Є такі два види, теж різна. Це професійне насіння червоний рубін, а це семена України. Червоний рубін. Цей червоний рубін, він висівається і може сам рости на городі. Тобто, якщо ви його залишите, він зійде, висіється, зійде і буде на той рік він сам собі сходить. Інші базиліки я щось таке не замічав, щоб в мене сходили. А оцей червоний рубін сходить. Так, поїхали далі. Гвоздичний. Ще в мене такий сорт, я такий сію. Так, корсиканець. Дуже красиве листя. Ну, дуже красивий оцей корсиканець, дуже красивий. Того року я його купив, висіяв. У мене ріс він на балконі, ну дуже красиве листя. І самий найулюбленіший базилік — це зелений базилік. Він самий, ну можна сказати, що самий найароматніший. Я от саме більше люблю цей його аромат, зелений базилік. Це просто, якщо проводиш от на балконі, наприклад, чи там на городі, проводиш по ньому це, ну це такий аромат, чи, наприклад, дощ іде, що це просто не розказати словами. Це дуже гарний аромат. Так, то можна, хто собі як хоче, який любить, знаєте, я просто люблю, щоб різні були. Їх можна, вони десь на 3, десь до 3 років він сходить. От я вже в себе перевірив, що до 3 років він сходить, так що ця пачечка насіння іде, хватить вам мого, як ви купите. Значить, де він в мене росте? Росте, саджу я його, вперше основне я саджу його до помідорів, з чого я його почав садити базилік, бо вони, ці базилік і помідори, вони рослини, які люблять рости разом. Там є научний термін, це якісь там, я не буду кидатися словами, що там прям, бо то дуже багато дуже люблять там розказувати, які вони всі мудрі, але там вони разом люблять рости, один одного покращують ріст, покращують врожайність. І навіть незважаючи на це, я от попробував, я помідори саджу, зараз розкажу схему своєї посадки. Значить, помідори я саджу два рядки, стежка і два рядки. По два рядки я саджу помідори.
І між цими рядками я саджу базилік. Ну, це просто коли ви працюєте, чи коли ви там дощ іде, чи там це, ну це просто базилік, це просто аромат неймовірний стоїть. Всі, хто заходять і це, і ну, там, наприклад, до нас на дачу, і всі просто цим аромат від цього базиліку, це просто неймовірно, щось не можна описати. Там ще багато розказують, що він там щось відганяє, там це. Ну, я це не буду розказувати і не буду стверджувати, я цього не знаю. Не замічав, що він там щось якесь відганяє, там багато йому вже прописують. Знаю точно, що дуже красиво і дуже ароматно. Щодо, так, на балконі у нас росте, ми ще садимо його, я після того, як забираю розсаду, ще його сію раз, і він росте у нас на балконі. Це просто приходиш на балкон, провів рукою, ну просто аромати різні. І гвоздичний, і коричний, і зелений. Ну кожний має свій аромат, і лимонний. Ну це просто, ну не можна описати словам. І дуже красиво він, це листя всяке, дуже красиво росте. Ми використовуємо, ми так його, я не дуже любитель його їсти, ми використовуємо його для консервації. Даємо до соку, до помідорів даємо. Хтось, але я знаю, от я нарізаю, то на роботу приношу своїм, там хтось коктейлі робить, хтось морозить, хтось до салатів, то, ну, хто як любить. Тепер, на роботу, навіть на роботу я от беру і в горщики саджу, і просто так, як вазонки росте базилік. Дуже красиво. Можна його обрізати, він пускає ще пагони. Дуже, ну, рослина вигідна і неприхотлива, що не треба з нею заморочуватися. Так, як росте, розказав, де що, які сорти, як його сіяти. Щодо посіву, ну, нічим майже не відрізняється від помідорів. Зараз коротенько розкажу. Значить, замочувати його не можна, бо він, його ці насіння робиться таким, плівка там робиться, і таке воно збивається в кучу, його зразу треба висівати в ґрунт. Я його висіваю в такі ящички, якщо рядочками, якщо хочете, можете зразу ріденько висівати, щоб він ріденько ріс. Якщо будете пікувати, можете густіше висівати. Я висіваю так не дуже густо, я його не пікую, зразу беру з цим ящичок і висаджую, вже розпіковую на городі цей базилік.
Росте, ну, нічим, не можу я сказати щось. Посів. Значить, сіяти по ґрунті в рядочки. Перший рядочок трошки треба, я трошки уплотняю там, де цю канавку, де сіється базилік, і сію базилік. Трошки можна прикидати землею, можна не прикидати. Посіяли в ящичок, пленочкою накрили, ставлю в тепле місце, він за 2-3 дня сходить. Проблем тут нема. Пікувати, не пікувати, кожен сам собі вирішує. І більш таких, щоб щось його там якісь проблемні питання вирощувати, взагалі нема ніяких проблемних питань. Дві хвилі ми робимо, дуже ним задоволені. Це одна з тих рослин, яку варто посадити, і вона буде вам приносити користь ціле літо. Ну, осінь вже, коли він теплолюбива культура, осінь вже його забирають. І навіть зараз, от, наприклад, вже зимою ми його помідори забирали, скрутили базилік такі снопки маленькі, повісили от на дачі, там біля дверей, там наверху на цьому. Ну, ви біля нього проходите, його задіваєте. Ну, це навіть висушений базилік, ну це просто просто неймовірний запах, неймовірний аромат. Це я просто закоханий в цю рослину. Хто ще не пробував базилік садити, всім рекомендую. Садіть, гарних врожаїв і всім мирного неба.